Та, чого ти мене гукав? Тримай, сину. Сьогодні перший раз тобі довіряю машину. Ого! Неочікувано! А куди хоч їхати потрібно? Зганяю в магазин, кум увечері в гості прийде, ноль п'ятку приговорить потрібно. Та й нема, зараз все буде зроблено. Трішки нового досвіду наберусь. Машина прогріта. Головне, не нервуй. Веди себе спокійно на дорозі. Все буде добре. Кожен робив це в перший раз. Батя, я розумію, це як G T A. Тут нічого складного нема. Так, перша, газку і. Приїхали, блін. Кобила, що ти дивишся? Давай йди. Алло! Братіш, мені батя Мерседес дав. Виходь на двір, я тебе заберу, зараз знімем, заїдем пару тіктоків крутих. Ого, яка вона крута! А всередині красиво, братан. Пристібай ремні, буду круги крутить. Перевіримо цей апарат, на що він здатний. Прийняв, братан. Давай газу до отказу. Я готовий. Ого, апарат навалює. Так і не скажеш, що він старий. Ого! Не зрозумів, що це сталося. Алло, та, Мерседес став. Я не знаю, чогось не заводиться. Я до магазину не доїхав, стою коло нього. Так і думав, що щось неладне відбудеться. Ну нічого страшного, не нервуй. Зараз я буду, заводю мотоблок. Щось підпахує жареним. Все, братан, давай, якщо що, мене з тобою не було. Більше ти візьмеш у мене машину. Ще років десять на велику будеш кататись. Я тобі сказав, сідай в машину і керуй. Надіюсь, він правда не дізнається. Пішов, пішов!